Польща хоче приєднатися до G двадцять і чекає запрошення від Вашингтона. Про це заявив глава М З С Польщі Радослав Сікорський після розмови з держсекретарем США Марко Рубіо. Високопосадовці зустрічалися в Майамі. Рубіо заявив, польський уряд є одним із найліпших союзників у боротьбі за свободу та демократію.
Оскільки Польща увійшла до клубу економік-трильйонерів, я наполягав на тому, щоб Сполучені Штати, які головують у G двадцять у дві тисячі двадцять шостому році, запросили нас приєднатися до цієї групи. Ми маємо на це право не тільки як одна з двадцяти найбільших економік світу, але й як країна, яка представляє політичний та інтелектуальний аргумент, тому що ми є країною, яка здійснила успішну трансформацію від планової до вільної економіки.
І вже відомо, що президент Польщі Кароль Навроцький прибув до Сполучених Штатів із першим офіційним візитом після обрання. Літак з делегацією приземлився на авіабазі Ендрюс біля Вашингтона. Після офіційної церемонії президенти проведуть переговори спершу в овальному кабінеті, а потім у розширеному форматі під час робочого сніданку.